365 днів про взаємовідносини. День 9. Едем – джерело насолоди. Буття, другий розділ, 8 вірш. І насадив Господь Бог сад у Едемі на сході і оселив там людину, яку створив. І так, Едем в перекладі означає насолода. І я хочу зупинитися і сказати, що пріоритетним для чоловіка в цьому було те, що він був створеним першим, він перший мав можливість уже перебувати в присутності Бога. Він перший мав можливість уже спілкуватися з Богом. Він перший отримав настанови від Господа. І разом з тим, коли була створена жінка, вони двоє, як люди, мали найкраще місце для свого проживання. Тому що, ще раз скажу, Едем в перекладі означає насолода або задоволення. А сад передбачає межі або певні рамки, які передбачено для цих людей, для цієї насолоди, щоб жити в цій насолоді. Тобто, іншими словами, Едемський сад – місце, де я живу з насолодою і в задоволення. І кожен раз, коли людина перебувала там, вона кожен раз знала, що Бог, як батько, створив для неї найкраще. Іншими словами, можна було сказати так. Едем – це було місце, де зійшлося видиме і невидиме, де зійшлися повнота благословінь, де Бог передбачив як інкубатор найкраще місце для чоловіка і дружини, щоб вони розвивалися, возростали і відкривалися на всі 100%. Тому цей сад, він був благословінням, і починаючи свої відносини з людьми, Бог дав їм тільки найкраще. Давайте про це пам'ятати.